Познайомитися із досвідом роботи Ірпінського центру первинної медико-санітарної допомоги вкотре з'їхалися колеги із різних куточків України. Цього разу ірпінці розповіли, як виграли грант від ю ес ей ай ді, Агентства США із міжнародного розвитку, та чим він їм допоміг.
Формування бюджетної частини, це придбання певного матеріаль... покращення певної матеріально-технічної бази підприємства, це проведення навчань, тому що грант спрямований в більшій частині на проведення цих навчань. Це, це розвиток підприємства в цілому.
Грант від ю ес ей ай ді ірпінські медики знайшли на сайті Простір точка ю а. Пройшли відбір і отримали п'ятдесят тисяч доларів на розвиток первинної медико-санітарної допомоги. І це не єдиний грант, який вдалося отримати ірпінським медикам від ю ес ей ай ді.
На сьогоднішній день ми реалізовуємо в підприємстві два гранта, цей і ще є з ю ес ей ай ді також грант відновлення, за рахунок якого ми відновлюємо нашу Гостомельську амбулаторію. Ну, власне, це додаткові кошти, вони кошти не державні, вони кошти не місцевого бюджету, але вони йдуть в наше підприємство, вони збільшують обсяг бюджетних видатків нашого підприємства, і за рахунок нього ми робимо <clears throat> краще для нашої громади, для нашого закладу.
Лікарі з Сум, Хмельницька, Малина та інших міст України не лише слухали розповіді колег, але й побачили, як працює Ірпінський центр первинної медико-санітарної допомоги зсередини.
Це якби все для покращення нашої роботи, і їхньої також, і кращого обслуговування наших пацієнтів і їхніх. Так що ми маємо чого, ну, вчитися і будемо якби переймати досвід.
Нам було цікаво отримати досвід, досвід такого, ну, перспективного, розвинутого центру міста Ірпінь. Бажаємо такій команді процвітання, успіхів в подальшій їхній праці.